Вітаю, друзі! Запрошую вас поринути у світ української кухні. Я розповім про смачні українські страви та поділюся своїм рецептом. Долучайтеся, буде цікаво! Ой, які смачненькі страви в українському домі! Та й веселі забави, мабуть, всім відомі. Зустрічати й пригощати люблять українці. Українська традиційна кухня – це невід'ємна частина оригінальної культури країни та незмінний символ гостинності його населення. Українці спрадавна хліборобський народ. Відтак і традиційна українська культура ґрунтується на цінностях хліборобської праці та шануванні хліба. В Україні хліб-сіль на вишитому рушнику – то найвища ознака гостинності народу. Домашнім вогнищем в Україні здавна була піч. Наші предки готували переважно варену, тушковану й печену їжу. Страви, зроблені в печі, такі як хліб, пироги, випічка, дуже популярні. Але в дійсності самі ж люди полюбляють варені страви, де використовуються різні смакові компоненти: чесник, кріп, петрушка, цибуля та інші. Повсякденна їжа у кожній сім'ї зазвичай складається з перших рідких страв, таких як борщ – символ української кухні. Класичний борщ складається з близько 30 інгредієнтів. Серед них найголовніше – буряк, капуста, картопля, морква, цибуля, томат. Готують і зелений борщ, холодний. Першу страву також прикрашають сметанкою, яка придає м'який та ніжний смак. Чудове доповнення до борщу – пампушки з часником, маленькі пухнасті булочки з житнього чи пшеничного тіста. Капусняк. Її особливістю є кислуватий смак, отриманий завдяки квашеній капусті. Окрошка – традиційна страва, основними інгредієнтами можуть бути огірки, зелена цибуля, редька, квас, а решта за власним смаком. На друге, наш народ полюбляє м'ясо, а особливо сало, яке славиться на весь світ. Його вживають як самостійну їжу, головним чином в сирому, вареному, запеченому вигляді, у вигляді шкварок або різної приправи. На друге подають смачні вареники. Їх готують із надзвичайно різними смаками – вишня, картопля, гриби, капуста. І дійсно, щоб створити такі шедеври, господиня повинна виявити неабиякі кулінарні якості. Ми не можемо уявити нашу кухню без запашних голубців. Страва готується з листя капусти та начинки з м'яса, рису, цибулі, моркви та прянощів. Деруни, картопляні млинці, мають велику популярність. Традиційно вони подаються в гарячому вигляді зі сметаною та маслом.
Зрази – українська традиційна страва, що являє собою картопляні котлети з різноманітною начинкою. Традиційні напої українців – це узвар, кисіль, компот, квас. Для їх приготування використовують сухофрукти або свіжі плоди. А вергуни – просте печиво, нехитрі ласощі, які виготовляли із прісного тіста. Друзі, я поділюся з вами рецептом приготування моєї улюбленої української страви – бендерики. Найчастіше їх начиняють капустою, м'ясом, кисломолочним сиром або грибами. Починаємо з приготування начинки. Шинкуємо капусту, а також можна додати цибулю та моркву. А далі смажимо капусту з додаванням усіх інгредієнтів до повної готовності. Переходимо до приготування млинців. У миску вбиваємо яйця, додаємо цукор, збиваємо, додаємо молоко та борошно. Все гарненько перемішуємо, добре розігріваємо пательню, змащуємо її олією і смажимо млинці. Потім кожен млинець розрізаємо на дві широкі смужки, з одного боку викладаємо начинку і складаємо трикутником. Бендерики з капустою зігріють вас у холодну пору року, подарують незабутній досвід і можливість приготувати щось справжнє українське. Куди тим бургерам? Національна українська кухня – це страви, які завжди створені з любов'ю та душею.